Пісні вночі, 31 січня. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Ісаї, 43 розділ, 2 вірш. З огляду на факт, що всі покликані, вибрані й вірні повинні пройти школу досвіду, дисципліни й випробувань з метою остаточного схвалення, приємно знати, що Господь дійсно буде з нами в кожному утиску, що Він співчуває нам у всіх наших переживаннях, напастях, бідах, труднощах і тому подібне, і що за похмурим провидінням Він ховає усміхнене лице. Води нещастя, розчарування, замішання, утиску будуть довкола нас. Однак ми не повинні плисти за течією, а маємо переносити тяготи, як добрі воїни. Ми ніколи не повинні забувати про джерело нашої сили в боротьбі з течією життя. Господь благополучно виведе нас на інший берег, де ми матимемо ще рясніше життя зі славою, честю і безсмертям, яке Він дасть своїй нареченій, своїй вибраній.